Що ти, Василь, взяв?
Ви що вона чуть не злізла, ти кажеш, чекай. Ви що вона робила?
Ех, Василю. Красунчик. Що, друзячки, бачите? Василю влетіло кіло 720. Тому я ставлю отакий воблірочок, міношку. І попробую так і половити щуку. Я, до речі, думав, нафіг того жереха, треба ловити щупака. Є! Є! Друзяки, онлайн! Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Вітаю вас на каналі Frankivsky Spiningist. Друзі, сьогодні я... є таке слово нецензурне, називається є бобен. Таке от. Сьогодні я на Дністрі. Думаємо зловити жереха і зловити якусь хижу рибу. Чи вийде, не вийде, не знаю, тому що місця мені не знайомі. Тому будемо пробувати. Будемо потрошки пробувати ловити. Дивіться, мушка сіла на об'єктив. Не люблю, до речі, я такі містяки, друзяки, де я не знаю. Тому не знаю, на що тут приділити увагу, але сьогодні розвідка, тому пробуємо, погнали. Підпишіться на канал і поставте лайкос.
Та не брат, ти чоботи?
А що ти там в чоботах зробиш, до речі?
Я не буду ходити так по тих патиках. Ти в чому будеш?
В кроксиках.
Добре, да?
Ну що, друзяки, у нас сьогодні вудилище. Варіус, це Yamaha Blanks, 84-й AGM, 0608 якраз у нас ПЕ шнурочок і катушка у нас сьогодні 2500 Vanquish з 0,6 шнуром. Так що все чітко. Я, до речі, більше 0,8 сюди ніколи і не ставив. Тому трохи, бачите, човником покоцав Ево. Якось можна, до речі, цю гайку замінити. Було би коротше, було б цікавіше. А от це треба вже з Юрою говорити. Юрік, якщо дивишся, то тобі цей наводочка. Треба буде кільце це зняти, якраз гайку можна замінити. Опа. Отакий контент. Друзячки. Болота.
Що це тут таке? Кабани, ні?
Не знаю що.
Кабани, кабани.
На що їм тут рити, я не шарю.
Тут поростало, тут жопа повна. Тут супер був колись. Можна йти зверху, вище тих патиків, і чуть-чуть вниз сійти, стати і так.
Зараз глянемо. Я взагалі тут не при ділах. Не в темі і не в долі. Ага. Що там поранився, Вась? Ой. Це капець.
Аж п'ятки сверкнули. Це як так я? Ставлю, друзяки, Silver Creek Daiwa 9 грам, щоб далі кидати. Новесенький. А, красунчик, дивіться. Будемо пробувати зловити жереха. Дивіться, друзяки, кабанейро ходив попити водички. Вон там ще, там. Небезпека. Це жесть. Кабани тут нарили. Гарно. Друзяки, невже я вийшов з цих кабанячих містяків. Фух. Нарешті вийшов. Кабани там понаривали. Капець. Ну от дивіться. Там позаду мене Дністер. І там люди ловлять рибку. А буквально 200 метрів позаду мене кабани риють ямки. <laughs> Страшне, друзячки. Ну, я думаю, вони бояться, але реально хижої дичини стало більше. Тому стало рибалити не дуже безпечно, бо кабани вони такі, можуть зробити дірку в дупі, знаєте, ще одну додаткову. Та й такі діла. Коротше, я йду зараз на ямку. Половив я на такому містечку в плані перекат. Ми хотіли зловити жерех, але жерех не клює. Василь залишився. А я думаю, поміняю локацію. Не люблю, до речі, я чекати ці виходи. Може, воно і погано. Але я хочу половити і попробувати в інших місцях, тому мені якось все одно. 3 кілограми жерех чи окунь. Грам 500, 200, 100. До речі, цей. Якщо Василь зловить, я вам покажу.
Жерешок не в червоній книзі. Якщо у Василя буде бажання забрати його, то він нам його покаже. Тому погнали. Так, друзячки, покидав я цим цикаткою, нічого не вийшло в мене, тому пробую зловити на відвідний поводочок зав'язую. Треба, як то кажуть, ручки засмердіти, друзі. Такий вітерець почався, до речі, друзячки. Ставимо віста на окунчика. Якийсь трошки гачок завеликий, мені здається. Але піде. Нормально. Друзяки, якщо хтось запитає, чи рибу бачили, бачили. От воно. Що ти, Василь, взяв?
Ви що вона чуть не зрізала, ти кажеш, чекай. Ви що вона робила?
<laughs> Ех, Василю.
Дивись. Накрутив.
Красунчик.
Чекай, чекай, хай відчеп.
Я тобі казав, чекай, чекай, ти кажеш, не чекай. Фу.
Добре, то.
А я біжу і це. Оце буде юшка, ні?
Ну.
<laughs> Хороша, десь двушечка, ні?
Ручка, да. Ви що зробила, блядь? Накрутила зразу, я думав, що зараз ріже, розумієш?
Дивіться, то що, нам тоді, якщо цей, ми вертаємося тоді назад.
Який флюр?
Чи ви йдете що туди прокидувати?
Та ви ловіть, бачите, купа місць, хлопці.
Ну.
Та ми таке питаємося, бо ви таке ви спінінгісти виходите туди, туди.
Я що не робила?
Ти так і знав, бачиш? Я тобі казав, того жереха не треба нам нині.
Я казав, жереха нема виходу, його можеш там дрочити цілий вечір. І толку не буде.
Та то й так треба перев'язати. А ну? Давай і зважимо. У мене є вага.
Давай ваш.
А ну. Заважимо щупакабру. Ух, то воно важка, Вась. Важка, важка рибка.
Ну, а що ж тут?
Хороша. Осіння. Кіло 700.
Каже, десь біля двойки.
Ну, думав двушечка, але кіло 720.
Ну, приблизно.
Кіло 700. Дивіться, яка хороша рибка. Оце така. На юшку, на жарку. <laughs> Друзячки, ну, то не червонокнижна риба, то вже можна. Дивіться, які в неї ці
Зуби.
файні, файні зубки.
Ну.
Таке, Васі могла би різанути того чабіка. Чи що там було? Що, друзячки, бачите? Василю влетіло кіло 720. Тому я ставлю отакий воблерочок, міношку. І попробую так і половити щуку. Я, до речі, думав, нафіг того жереха, треба ловити щупака.
Опа, диви.
Є! Є! Друзяки, онлайн. Поки я говорив.
Хороша.
Роша, ну давай.
Так і не треба.
Підсаки, а на що нам підсаки? Вася професіонал. Ох, ох.
То не дуже.
Ну нормально, кілушка.
А, що
Ні, ні, Вась, та то двушка така сама. Думаєш? Тихо, не зроби epic fail. <laughs> Васьочок, то мені вже піде в кукан.
Да, добре.
<laughs>
Тоже тобі.
Я жартую.
Ні, ти серйозно? А мені наші стільки. Так.
Васьочок, ти красунчик. Я тільки кажу, ставлю воблер, а він каже, вже є. Я теж думав, що хороше. Дивіться, що вона робить. Це страшне. Зараз її зважимо. Чекайте, секунду. <clears throat> Ні, це така кілуха. В цигарках трохи.
Було 300.
Кіло 300?
А ну.
А знаєш, коли кажуть кіло 300? Про тракториста?
300.
<laughs> Кіло 110.
Ми вгадали трохи. Трохи не вгадали.
Ну така, та була, да, важче, та було важче.
Але удар тут був пояскравіший.
Та.
Да, тут удар.
Дивіться, по нулям. Ну, зараз ще раз переважимо, може воно трохи буде листки. Ну, кіло 50 у вас. Більше ні. Дивіться, опа. Мацянька.
Покльовка
Дьорнулась було кіло 100.
була хороша.
Така щупачок такий. Дністровський. Сезон, вересень, друзячки, вересень. Ти, блін, Вася, цей, б'єш рекордики. Мені подобається, ні?
Ага.
<laughs> Короче, друзяки, щуча тематика. Отакий от у мене цей 4-дюймовий юшет в кольорі сирень. Білий я вже обірвав. Так що Пробуємо. Сьогодні у нас щуча тема на Дністрі. Дивіться, який воблерочок, друзячки. 85-й суспендер від Дуо. Джеркбейтик. На нього я соміка, до речі, на каналі не раз ловив бурштинському. Прикинь?
Канально?
Та канального, так лупив, як це, як судачина.
Може бути, блядь, що, блядь? А судака?
Судака ні одного.
Судака не брав?
<laughs> Ні. Судака ні, а от соміка ловив.
Ну, хоче, сука. Попробувати желізо поставити опять. Немало води.
Може піти до того мостика покидати? Дивіться, друзяки, яка красота. Вітер стих, тишина. І тільки щучки клацають на глибині. Вже якісь рибачки дзвенять. Дзвіночки. Вересень. Золота пора для спінінгіста. Зараз. Може нам повезе і ще і я зловлю рибку. Подвічимо. Тихенько. Ах, як я давно хотів подвічити щупачка на Дністрі. Ах, як гарно він грає цей воблер. Ох, який в нього ролінг. Паузу робимо. Раз, два.
Бачив, друзяки, вихід жереха. Пішов туди. Що, друзяки, прямуємо на перекатик. І це рибка дохла, бачу. Тут був жерешок. Зараз будемо пробувати. Поставив я дайву РС-ку. Або ще за тим перекатом попробував. Що тут тихо. Треба прийти, стати і рибалити. Може бути за тим бурляком рибка. Ну тут гарно, цікаво. Я би тут був би жерехом, я би тут стояв. Але щоб не було пізно вже стояти. Ого, глибина. Зайчисько.
Зараз піде в бік. Я ще вже відстаю від нього, я ж зараз.
Може виключи на секунду, щоб він цей?
Пішов.
Дурік.
От дурік, блін, да.
Це заяць чемпіон.
Щас ми його возьмем. <laughs> То як петляє.
А чого він не дає в бік?
Та бо світло йому, розумієш?
Ну що, друзяки, ліхтарі вечірнього Івано-Франківська. Риболовлю ми завершили, гуляю от з песиком. Друзяки. Така риболовля, бачите?
Їхали на жереха, а реально треба було брати приманочки на щупака. Вася взяв, ну я в принципі також взяв трошки, але Василю поталанило більше. Тому протисніть лайкосик, підпишіться на канал, друзячки. Ну а ми риболовлю завершили. Всім па-па, до зустрічі на риболовлі. Локі! Лочки! Локі! А ну що там? <laughs> Погнав, побіг, шукає собі дівку, пес. А я шукаю ліжко і відпочинок. Всім па-па.